Розширити ємність прийняття, а не пробити фінансову стелю. Бо якщо ви говорите про якусь певну стелю, це вже якісь переконання, що є якісь обмеження. І для того, щоб їх пробити, потрібно робити надзусилля, потрібно якісь інструменти, молоток, долото, перфоратор, кудись лізти, щось там гепати. Ми не пробиваємо, ми розширюємо ємність прийняття. І для цього нам потрібно дві речі: хвалити себе і дякувати собі. Починаємо завжди з себе, бо це фундамент, це наша самооцінка і наша самоцінність. Зробили щось, я умничка, я молодець, і я вдячна собі, що я це зробила. Я приготувала сніданок, я умничка, я молодець, я вдячна собі, що я приготувала сніданок. Коли ви себе наповнюєте вдячністю і похвалою, ви розширюєте свою ємність прийняття, і згодом світ вам буде відлунювати, бо якщо тут тихо, ехо не буде.